Привіт, з вами я, Саша, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт з модами. Я потім покажу, як їх скачати. Перше відео там, де я став воєнним. Да. Таке собі. Я лучше вебку заберу. Да, в Майнкрафте произошло обновление. Оновлення. Да, мене так собі скін. Я ще не качав. Це мій скін. Такий собі. Треба новий, наверное, брати. Все, у мене два мода на оружие. Вогнестрельне. Я їх покажу сьогодні. А так у мене 57 модів. Оцей не роблять. Цей не робить. Цей не робить, цей не робить, цей не робить. Половина модів не робить, оце не робить. Це не робить, це не робить. Оце ідеально, оце ідеально. Та вона теж хорошо. Ну, дальше оце не робить. І все, дальше всі нормальні. Да, на портал мене. Перше покажу той, що я скачав трішки пізніше. Це отакий. Да. Я скачав і на комп'ютер Майнкрафт, тільки Bedrock версію на оцей комп'ютер. Так, ну, у мене таке управління, да. Мені таке дуже хорошо якось. Як креатив. О, я забув креатив включити. Да.
Так, треба креатив включити. Ось у мене таке управління. І додали нову на Bedrock, нову версію, як на Java колесико. На це нажимаємо, і у мене появляється цей блок. Дуже корисно, але тільки він поки що в креативі тільки. Ну, должны скоро на виживання додати. Ну, в цьому моді є от таке. Всяке оружие. Ну, не оружие, а броня. Стів, таке ж. А, бо або таке. Тоді я бачу, як Шрек. Або таке. Якийсь сталкер. Мені більше це подобається. І оружие. Їх багато. Я з таким модом робив батл настоящий з другом. Не тільки він, ну, получився, ну, не дуже. Ну, як скажу, нормально. Ми сражались на оружие. Всякі моди з карт, ну, карти з модів скачали. Я потім покажу, де всякі карти і моди скачати. Ось о граната. Я не як Дайнамайк в Андрія кидав. А це міна. Получається обзор на моди. Нічого. І їх можна взривати. Це дробаш. Тільки вони по одній взриваються. О! Ну так це може і отак. Я так ловушки робив. Якщо хто не знає, то мій друг це відеоблогер. На відео в нього такі хороші, але не дуже. Так, і тут снайперка. Да, його канал називається Shadow 34K. Да, я вернувся. Тому коли знімати відео.
Минус Да. Треба, наверное, менять. Режим. Ну, такий. Вибрати. Та ні. Це управління мені не дуже. Загальні. Ой, тут так, тут. Оце лучше. На це більш привикше. Опа. Отак. Не надо. Все, готово. О. Т. Т. Блин. Так, треба не приговорити щось. Тут. Так, поміняю. Да.
О, цей мені більш удобний. Ну, в мене ще є деякі оружия. Не тільки ці. Та що я беру всяке? Отаке, отаке, таке, таке. Всі тут вони в 3D. Ну, вони показані як 2D. Ну, такий мод. У мене є, звичайно, ще два мода. Ну, вони так похожі на цей, але там один не такий. А, ПВЗ. Це один із модів. Тільки ПВЗ 1. Чи 2. Не помню. А ось і другий мод на оружие. Ось покажу, як їх знаходить. І де вони. Опять виживання забув. Коли зайду, вернусь. Бо і так 11 минут знімаю. Я вернувся. Ну, ось який тепер з цим модом трішки другий той що прицел. Ну і мод тут трішки другий. Нема тут ніяких броньок. Но оружие є. І їх багато, навіть не перезаряджені. Тут їх перезаряджати можна. Тільки в цьому моді їх менше. Ну нічого. І теж тут взривається, тільки тут побільше раз. Так. А на присід можна тут прицілюватись. Дробаш. Таке. Таке. Більш мій друг любе. Оце. Ви знаєте, яка це імба в стендофі з прицелом. Так, а ось один із мода гуляє. Та не корова, а ось. Ти... А, ось.
І ще є така снайперка. Ти що, безсмертний? Ладно. Оп. І да, ви тільки що нечайно побачили мод із ПВЗ. На началі, коли зайшов в світ. Тут всякого я все це не зможу показати, тому що затримається тут до 5 часов. Но тут є багато. І мої любимі це оце. Це, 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 це і це. Тому що це гіпногриб. Ой, гриб судьби. Ой. Тут є всякі такі штуки. Так, одного треба замінити. А, тут теж. І є така штука. А, це як Power Up. Ну, то есть те, що випадає з зомбі, і зразу можна їм це ульта. Ой. Ну, більш інтересний це оцей. Він левітіруючий. Ну, давай, літай. Він не знає навіть, куди полетів. Оце все моє любиме. Ну, поки тут нема нікого, тому ульта не видно. Куди той полетів? У. Та. Це все мої любимі моди. І тут є лопатка. Як у губка Боба. І є така штука. З ПВЗ 2. Ой, з ПВЗ Fusion. Щоб їх перетаскувати. Оп! Е! Це їх можна викапувати. Або пересаджувати. Корисна штука.
І якщо дивиться це відео сам Андрійко, то привіт. І да, я повернувся. І я лопати б'ю. Ладно, йди. На. Всем пока. А тепер точно всем пока.